Всім привіт! Ви на каналі Дика Природа. І сьогодні у нас рубрика Біотехнія. Біотехнія – це проведення заходів для збільшення популяцій тварин, птахів у мисливських угіддях. Але я вважаю, що біотехнія – це не тільки збільшення популяції мисливських тварин та птахів, тобто на які полюють, а й просто збільшення будь-яких, збільшення популяції будь-яких птахів та тварин. Так от сьогодні я вийшов в угіддя, щоб поставити ось такі шпаківні. Трошки, звичайно, вже пізно, пізня пора вже, щоб ставити, але все одно це буде і на наступний рік ці шпаківні. Ну що ж, не буду довго говорити, приступимо одразу до діла. Ось і все. Ось так повішали першу. Залишилось ще дві і буде все супер. Поїхали далі. Опа. Опа. Так, друга є. Поїхали далі. Хоп. І третя. Ось так. І надійно тримається. Ну що ж, три годівниці такі ми поставили, шпаківні. Думаю, в них обов'язково якісь пташечки поселяться. А вам я хочу сказати, любіть природу та дивіться наш канал у вівторок та п'ятницю. До зустрічі на каналі. Бувайте, друзі!
Break it, break.